У ніч на 28 серпня Росія завдала по Україні масованого удару. Вона випустила майже 600 шахедів та 31 ракету. Під ударом терористів вкотре опинилися житлові будинки. Десятки жертв і постраждалих, серед них діти. Свою роботу в етері візиту розпочинає інформаційна служба новин. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, з анонсом тем сюжетів, які приготували вашій увазі наші журналісти. Тож сьогодні у випуску. Кременчук попрощався із захисником Антоном Бордюгом. Хвилина мовчання по-кременчуцьки. Маємо чергове рішення, яке прямо вказує на незаконність та протиправність дій Кременчуцької міської ради у питанні будівництва приватного нафтопереробного заводу в північному промвузлі Кременчука. Мешканці будинку 31, що на Університетській, вимагають управляючої компанії ремонту будинку. Зачепив автівкою хлопця на велосипеді та втік. Рідні потерпілого просять розголосу події. Урочистості на 1 вересня скасовані. Полтавщина вкотре зазнає болючої втрати на фронті. Так сьогодні у Кременчуці попрощалися з Антоном Бордюгом, військовим, який загинув, виконуючи бойове завдання на Харківщині. Рідні, однокласники, друзі, небайдужі містяни об'єдналися, щоб віддати герою останню шану. Більше про церемонію прощання розкаже Леся Жуйкова.
Жовті квіти, які загиблий завжди дарував іншим, цього разу містяни принесли йому самому у день прощання. Антон Бордюг народився у 1988 році у Кременчуці, де й проживав. Навчався у гімназії номер 12, згодом здобув освіту у ПТУ номер 2, працював експедитором на одному з місцевих підприємств.
Призваний на військову службу під час мобілізації 21 липня 2023 року. В військовій частині займав посаду стрілець 2-го стрілецького відділення. Загинув 2 серпня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Мілове Куп'янського району Харківської області.
Поруч з рідними та друзями попрощатися з бійцем прийшли й однокласники Наталія та Сергій. Разом вони провели за шкільними партами 9 років, а тепер розділяють, на жаль, з усіма біль втрати за оборонцем.
Він був доброю людиною, дуже веселою.
Був душа компанії.
Завжди підставить своє дружнє плече своїм однокласникам, завжди в чомусь допомагав.
Пан Віктор, який багато років мешкає поруч з родиною полеглого, розповідає, Антон пішов захищати країну близько 2 років тому, і жодних сумнівів у нього не було. Востаннє, коли бачив його у відпустці, чоловік випромінював оптимізм і впевненість. Ніхто й гадки не мав, що ця відпустка стане для нього останньою.
Я з ним сидів на лавочці, балакав, то він от іскренна душа була. Він ніколи не плакав, не жалувався ні за що, ні про що, як кажуть. Веселий був такий він, настроєний був так гарно до перемоги.
Тож нині ім'я Антона Бордюга додалося до скорботного списку небесного війська захисників. Поховали оборонця на Свіштовському кладовищі в меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Світла пам'ять герою та вдячність назавжди.
Щодня о 9 ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Люди в цей час мають зупинити свої справи та подумки вшанувати пам'ять загиблих за захист суверенітету України. У багатьох містах такий прояв подяки та вдячності тим, хто віддав своє життя за нас, давно став нормою, чого не скажеш про Кременчук, де хвилина мовчання не дуже відчутна. Часто в цю хвилину багато людей байдуже продовжують рух далі, вдають, що не розуміють, що відбувається навколо, автівки не зупиняються, якщо поліцейські не завадять. Таку картину й побачила сьогодні на одному із центральних перехресть міста відома громадська діячка Кременчука Алла Буліна. Відео вона виклала на своїй сторінці у Фейсбуці, замислюючись над питанням, як зробити, щоб такий загальнонаціональний прояв поваги до загиблих набув сенсу, щоб ця хвилина зупинки стала усвідомленим проживанням, а не відпрацюванням.
9:00, 27 серпня 25 року, перехрестя вулиць Кагала і Небесної Сотні. Хвилина мовчання. Ну, нічого не відбувається, на жаль. Там он поліція намагається проїхати. Ну, от, вже 9:00.
Без оголошення, без нічого, поліція стала і проходить так хвилина мовчання. Дехто зупинився, люди зупинилися, але не всі розуміють, що відбувається, тому що немає оголошення. Ось люди рухаються, оголошення немає, метроном не стукає, люди не розуміють, що відбувається хвилина мовчання. Отак. Хто розуміє, тот стоїть.
До інших тем. 26 серпня близько 19 години до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Небесної Сотні та Іллі Ткаченка у Кременчуці. За попередньою інформацією, неповнолітній велосипедист 2012 року народження впав з велосипеда та отримав тілесні ушкодження. Втім, зі слів хлопчика, падіння сталося після того, як його зачепив автомобіль марки «Тойота». Водій, за словами дитини, не надав жодної допомоги та не викликав швидку. Наразі потерпілий перебуває в реанімації однієї з місцевих лікарень, а рідні хлопця вимагають максимальної уваги до цієї події та справедливого розслідування. Нам вдалося поспілкуватися з мамою постраждалого та дізнатися більше про обставини інциденту.
За 2 дні до свого 14-го дня народження Ростислав мав би готуватися до святкування в колі родини. Та замість радісних приготувань хлопець нині перебуває у реанімації. 26 серпня стався інцидент, який змінив плани. За офіційною інформацією поліції, підліток упав з велосипеда та отримав тілесні ушкодження. Втім, сам Ростислав розповів іншу версію подій. Перед падінням його зачепив автомобіль. Того вечора хлопець поїхав на велосипеді до магазину, але вже за 20 хвилин повернувся додому з кровотечею.
У мене дитина, ну як, вона осторожна, вона тисячу разів їздила на тому велосипеді, ну, якось цей. Проходить буквально 20 хвилин, його приводить сусід, там, де ми зараз проживаємо, приводить сусід. Приводить сусід, в мене виходить цивільний чоловік до нього, а він каже: навчіть дитину, ви їздите на велосипеді. Ну, я бачу, що з рота кров ішла, понятно, дихав важко, там було зміщення серця, ну, пробита легеня, тобто вона лопнула легеня, вона цей. Ну, і тепер він на лікуванні.
Який стан його зараз? Краще?
Середній.
Він досі в реанімації?
Середньої тяжкості. Він досі в реанімації.
Пані Тетяна припускає, що до аварії причетний саме цей сусід родини. Однак, за словами жінки, від нього досі так і не пролунало ані жодних слів вибачення, ані не було надано жодної допомоги протягом 2 днів.
Коли йому сказали, може, ну, якось цей хоч допомогти, ну, навіть не те, що там ліки чи цей, навіть на ту пачку пелюшок, яке зараз дуже багато йде, тому що там і спина щесана, воно тече, понятно. Ну. Він сказав, а чому я должен платити за те, що я не робив?
За припущенням жінки, кермувальник є людиною з впливом у місті. Це й викликає у пані Тетяни занепокоєння, що розслідування можуть звести на нівець.
Чоловік в основному з ним, ну, трохи общався. Ну, є у нього такі зв'язки. Бо він часто є, він їздить в міську раду, він там часто присутствує.
Офіційну інформацію щодо дорожньо-транспортної пригоди ми з'ясовували у Кременчуцькому райуправлінні поліції.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Слідчим поліції вилучено автомобіль, ймовірно причетний до ДТП, і велосипед потерпілого та призначено відповідну експертизу. Обставини та причини ДТП з'ясовує слідство.
Рідні хлопця переконані, лише справедливе покарання для винного стане запорукою того, що подібні трагедії за його участю не повторяться. Адже, як каже пані Тетяна, на місці Ростислава могла бути будь-яка інша дитина.
Питання, що тягнеться з 2019 року. Ремонту навіть косметичного в будинку на Університетській 31, про який вже понад 5 років просять управляючої компанії кременчужани, досі не сталося. Облущені стіни, відкриті електрокомунікації, залиття водою під'їзду після злив. Притому більшість мешканців, за словами скаржника Миколи Рябухи, не мають боргів за послугу управління будинком. Мешканці додають, що про ситуацію в будинку відповідальні за його стан знають, однак досі нуль реакції. Більше далі у матеріалі.
Пенсіонер Микола Рябуха викликає сюди телекомпанію «Візит» уже не вперше і не вдруге. Так, час від часу, упродовж понад 5 років, він продовжує чекати від управляючої компанії наведення благоустрою у їх під'їзді на вулиці Університетській, оскільки показує усі сплачені платіжки за послугу управління багатоквартирним будинком.
І ніхто нічого не зробив, крім офіціальних відписок. Тут у мене це, ніхто нічого не зробив. Даже не прийшли представники <clears throat> Представники не прийшли від житлорембудсервіса. Ну, ні від кого не було. Я був на прийомі, і Москалика був офіційно на прийомі, як заместителя того ж мера города. У мера города був на прийомі, на офіційному прийомі. Ну, ми відповідь, ми тебе знаємо, що в тебе там, і бувай здоров по сьогоднішній день.
Укотре демонструє і зібрані підписи мешканців, що вони теж чекають комунальників та поліпшених тут умов у під'їзді. Однак, прийшовши сюди через 8 місяців з останнього нашого візиту, бачимо ту саму картину: неперефарбовані панелі, непобілену стелю, непоремонтовану підлогу одразу при вході тощо.
Оце вимикач світла, він навіть не прикритий захисною этой кришечкою чого-то. Можете убити, прибити, то поліз туди пальцем і все. Оце тут дивіться. Воно тут як то було, тепер тут. От.
Отож, чому чоловіка, як і інших мешканців будинку, наполегливо ігнорують? Ми спробували дізнатися, зателефонувавши до управляючої компанії.
Ви дзвоните в відділ звернень.
Слух.
Ми тут приймаємо звернення. Ви зверталися до нас, так, а вам треба, мабуть, з руководством зв'язатися.
А як би. А можна Зінченка?
Зінченка зараз немає.
Зареєструйте моє звернення до вас. Зареєструйте, що я звертався. От.
Ну, дивіться, ми ж ваші всі звернення приймаємо і реєструємо. Звертайтесь, будь ласка.
А скільки разів виїздили, щоб для виконання цих звернень? Скільки разів був результат?
Я не знаю, ми тут тільки приймаємо звернення, а скільки разів виїжджали, це технічний відділ виїжджає, і так зразу таку інформацію сказати не можу.
А я
Також мешканці припускають, що однією з причин ігнорування комунальниками є те, що тут невелика кількість постійних жильців, а загальна заборгованість за компослуги по будинку понад 200 тисяч гривень. А отже, це може бути буцімто і причиною відмови для ремонтів. От тільки чому містяни, які платять за управління будинком, мусять шукати відповідей, чому за це не отримують відповідних робіт, ще й упродовж стількох років. У цьому ми попросимо розібратися віцемера з питань ЖКГ Івана Москалика на найближчому прийомі громадян.
Що пасажирам потрібно від транспорту у місті? Щоб приїжджав вчасно, щоб у салоні було чисто та комфортно, щоб можна було сісти і сісти на сухе, а не мокре від дощу, бо дірявий дах місце. А головне – безпека проїзду. На жаль, сьогодні із переліку вище зазначеного обмаль. Мешканці Кременчука запитують міську владу, чи робиться взагалі бодай якась ревізія міських маршруток. Відповідь пролунала сьогодні під час засідання міськвиконкому від виконуючого обов'язки міського голови Володимира Пилипенка.
Дійсно, є певні зауваження до перевізників, до якісного стану, але те, що сьогодні ми бачимо складні економічні умови для наших партнерів, я їх можу так назвати, приватних перевізників, які виконують фактично замовлення міста по перевезенню пасажирів, допомагають в складні часи і, на жаль, економічно дуже складно їм сьогодні оновлювати свій транспортний склад. Ми робимо все для того, щоб у них була ця можливість і головна мотивація це робити. Тому будемо і надалі продовжувати підтримувати контроль за цими транспортними засобами і бачити їхній технічний стан, відстежувати їх технічний стан і робити додаткові зауваження. Але те, що більша частина не в якісному стані транспортних засобів, це не є транспортні засоби саме кременчуцьких перевізників, саме на маршрутах кременчуцьких.
Щодо урочистостей з приводу Дня знань 1 вересня пан Пилипенко повідомив, без змін всі урочистості відмінено.
Планується, що у нас немає заходів, у нас не наладилась безпекова ситуація, тому заходи святкові проводитись не будуть.
Наш випуск триває. Маємо чергове рішення, яке прямо вказує на незаконність та протиправність дій Кременчуцької міської ради у питанні будівництва приватного нафтопереробного заводу в північному промвузлі Кременчука. Так днями Верховний суд, а це остання інстанція, фактично підтвердив, що Кременчуцька міська рада на шляху до лобіювання інтересів забудовника діяла всупереч чинному законодавству та регламенту міської ради. Разом з тим, низку проваджень проти групи компанії ВМ Груп, яких пов'язують як з приватним заводом, так і об'єднує шлейф справ від колабораціонізму до несплати податків на мільйони, закрила Полтавська обласна прокуратура. Та тепер до інстанції вищих звернувся депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, тож у прокуратурі мають пояснити, на підставі чого понад 130 ухвал проти нафтового лобі раптом втратили свою вагу та були закритими. Більше деталей від Роксолани Жукової.
Гучні розслідування, понад 130 ухвал, слідство, яке вело управління СБУ Полтавській області. Мова йшла як про ухилення від сплати податків на мільйони, так і про співпрацю з Росією та Білоруссю. Схеми, які розплутували слідчі, досліджували журналісти. Тоді у 24-му році мова йшла про групу компаній, об'єднаних спільними інтересами, спільними юридичними адресами VM Group.
Та що так гучно починалося у липні цього року, просто таки зійшло на нівець. 18 липня 2025 року прокурор Полтавської обласної прокуратури своєю постановою закрив кримінальне провадження як за відсутністю складу кримінального правопорушення. Тепер свої дії у прокуратурі мають пояснити. Депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко звернувся із відповідним запитом до генпрокурора, голови СБУ, директора Бюро економічної безпеки.
Вони скерували моє звернення до територіальних підрозділів, тобто до Полтавської обласної прокуратури і, власне, до територіального підрозділу Бюро економічної безпеки в Полтавській області. І, відповідно, своїми ініціативними листами вони зобов'язали надати ґрунтовні роз'яснення, вивчити усі викладені матеріали і аргументи в моєму депутатському зверненні і прийняти відповідне процесуальне рішення. Тобто прокуратура може скасувати постанову прокурора про закриття відповідного кримінального провадження і продовжити досудове розслідування. Постає питання, а що це взагалі було? Тобто, де поділися ті матеріали справи, де поділися матеріали кримінального провадження, які були викладені спочатку територіальним підрозділом БЕП у Полтавській області, потім слідчими СБУ, власне, де фігурувала несплата податків в особливо великих розмірах компаній, які прямо афілійовані з Віталієм Марченком, який є власником і кінцевим бенефіціаром холдингу компанії VM Group.
Саму ж нафтову групу, відому на всю країну, добре знають і в Кременчуці. Фігурантка проваджень наряду з іншими ТОВ «Алма Ойл Груп» збирається будувати чи то вже будує приватний НПЗ у північному промвузлі Кременчука. Як раніше вже розповідав депутат Лазоренко, суб'єктів господарської діяльності VM Group, в яку входить і Алма Ойл Груп, пов'язує не лише нафтовий бізнес та торгівля паливом, а й спільні юридичні адреси, численні земельні ділянки, аукціони з ознаками фіктивності і, звичайно, афілійовані корпоративні зв'язки. Втім, попри все, у Кременчуці процес будівництва приватного НПЗ активно підтримувала та просувала і міська рада. Депутатське голосування у вайберчаті, громадські слухання – все для своїх. Раніше подібні дії міської влади незаконними вже визнавало кілька судових інстанцій. Тепер маємо ще одне важливе рішення.
25 серпня 2025 року ми отримали постанову касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, якою було залишено без змін рішення Полтавського окружного адміністративного суду від травня 2024 року, а також постанову Другого апеляційного Адміністративного суду міста Харкова грудневу постанову 2024 року. Власне, цими суддівськими рішеннями рішення Кременчуцької міської ради від 8 вересня 2023 року про затвердження змін до детального плану, розташованого на теренах північного промвузла, визнаються протиправними і незаконними. Тобто постанова Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду не підлягає оскарженню, є остаточною і є кінцевим рішенням в системі тих суддівських рішень, які були прийняті в цій справі. Тобто на сьогоднішній день неможливі будь-які будівельні роботи.
Тепер депутат Лазоренко каже, було б доречно перевірити, чи не ведуться заборонені будівельні роботи за високим парканом у північному промвузлі.
Земельна ділянка знаходиться в зоні так званої підвищеної небезпеки і не є доцільним публічно висвітлювати на сьогоднішній день її розташування, як і через близькість стратегічних об'єктів, які знаходяться там поряд. Втім, варто розуміти в дійсності, що там на сьогоднішній день відбувається. І в мене є обґрунтовані підозри стверджувати про те, що там ведеться незаконне будівництво.
Нині ж постанова Верховного суду дає зелене світло продовженню розгляду щонайменше трьох інших судових справ, які були раніше зупинені.
Сьогодні для дітей Кременчуцького міського осередку «Союз осіб з інвалідністю України» влаштували свято нового інклюзивного навчального року. Під час нього діти демонстрували результати занять у музичному гуртку, читали вірші, отримували подарунки. А вже наприкінці заходу відбувся майстер-клас з приготування піци та створення авторського пончика. Скуштувала смачненького і наша Ліна Романченко.
Новими секціями та дозвіллям відкривають цей навчальний рік викладачі та засновники міського осередку «Союз осіб з інвалідністю України». Так, у кожен день дітей вони намагаються додати частинку свята, адже саме цим дітям щодня доводиться долати не лише соціальні, а й фізичні перешкоди. А в сьогоднішніх умовах війни свято та моральна підтримки особливо важливі й для їх батьків.
Різноманітні конкурси, різноманітні секції спортивні, в тому числі, змагання і прочее, прочее. Це все входить в наш навчальний рік, який працює в рамках Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» і нашого центру інклюзії 18+.
Голова міського осередку «Союз осіб з інвалідністю» розповідає, що щодня там працюють від 3 до 5 гуртків. Це терапевтичне малювання, аматорський ляльковий театр, логопедичні заняття, різноманітні спортивні секції.
Ми співпрацюємо з позашкільними закладами.
які приходять до нас, викладачі, і проводять ці заняття.
Тож на сьогоднішньому заході у першу чергу дякували їм. Так грамотами нагороджено викладачів Наталію Кущ, Валентину Ржегак, Жанетту Симонян, Наталію Литвиненко, а також волонтерку Наталію Рогову, підприємець та меценаток Лілію Пономаренко і Ольгу Дудніченко. Ну і роботу одного з нещодавно введених гуртків музичного дивограю тут продемонстрували самі вихованці.
Вони там і вивчають які інструменти, вони там і звуки розрізняють, де який інструмент грає, вони і ритміку вивчають. Це дуже для них важливо. А ще важливо і інші гуртки. Вони розвивають пам'ять, логічно мислять. Це все дуже, вони дрібну моторику розвивають. Для їхнього розвитку, я дивлюсь по своїй дитині, це дуже і дуже важливо.
Лунав тут і перший дзвінок нового навчального року, який голова Кременчуцького міського осередку почесно вручив найменшому та найстаршому вихованцям. А щоб до хорошого настрою додати елементи навчання, зокрема з дрібної моторики, кожному бажаючому на заході запропонували створити свою авторську піцу, а потім прикрасити на власний розсуд пончики, чим усі й поласували наприкінці свята.
Поки одні захищають наші кордони, інші не соромляться тут, у тилу, збагачуватись, при цьому маючи бізнес у країні-агресорці. У п'ятницю о 20:40 вашій увазі черговий випуск програми «Розслідувачі». Мова піде про трьох депутатів, яких за результатами зібраних фактів сміливо можна назвати тендерними улюбленцями міської влади. Двоє з них, депутат Кременчуцької міської ради Віталій Котляр, має у своїй декларації російський слід, як і обласний депутат Микола Корецький. Цього не скажеш про ще одного фігуранта журналістського розслідування Олександра Яцину. Однак те, що він отримує від міста вигідні умови, факт беззаперечний. Під них змінюють цільове призначення земельних ділянок, прописують тендерні умови. Їм віддають мало не задарма приміщення. Для того, щоб їх бізнес розростався, фактично знищують десятки дерев, закривають очі на забудовану ними прибережну зону. Попри гучні кримінальні справи, попри розголос та суспільний гнів, любі друзі в лапках влади продовжують тримати руку у мішку з міським бюджетом. Деталі, факти, дослідження – усе це не пропустіть завтра о 20:40 у етері «Візиту» та в Ютубі нашого медіа в рамках програми «Розслідувачі».
Наступна інформація, на яку зачекалися, про погоду. Поки що без змін, стверджують синоптики. Так, вночі максимально 15 з плюсом, вдень повітря прогріється до 30 тепла. Сонячно, без опадів, дутиме легкий вітер зі швидкістю 11 км за годину. Таким на новини видався цей трагічний день. А завтрашній, 29 серпня, у Київській області оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок російського обстрілу в Києві. Нагадую про нашу наступну зустріч, яка відбудеться вже наступної суботи о 19:45 в етері «Візиту. Підсумки тиждень». Бувайте здорові!